З'явилося відео з наслідками української атаки по російському військовому аеродрому Морозовськ в Ростовській області. Інформація про успішний удар силами оборони по ворожій авіабазі з'явилася ще 3 серпня. Пізніше показали фото із супутника, на яких було видно вирви та наслідки масштабної пожежі. Атакували аеродром, що розташований за 265 кілометрів від лінії фронту, безпілотниками. На кадрах, які публікують телеграм-канали, є і сам момент влучання. Також на відео видно повністю спалений ворожий бомбардувальник Су-34. Окрім цього, на кадрах є зруйновані будівлі. Як стверджують у дописі, це приміщення теж на території аеродрому Морозовськ. За даними української розвідки, під час атаки, окрім Су-34, ймовірно, були пошкоджені ще два російські літаки, також такого типу, адже на супутникових фото поруч із бортами помітні вирви від вибухів. Нині відомо, що на летовищі повністю знищено 4 технічні будівлі, 2 ангари та склади авіаозброєння, зокрема склад, де зберігали керовані авіаційні бомби, якими і б'ють по Україні. А напередодні українські спецпризначенці висадилися на тимчасово окуповані Тендрівській косі і знищили росіян разом із їхніми фортифікаціями і технікою. Як повідомили в Головному управлінні розвідки, у ніч на 6 серпня спецпризначенці підрозділу «Артан» та морського центру ГУР провели чергову операцію в північній частині Чорного моря. Катерами вони підійшли до Тендрівської коси і фактично з берегової лінії обстріляли ворожі оборонні укріплення. Ліквідованих росіян, на жаль, порахувати не вдалося, а от техніки успішно знищено комплекс радіоелектронної боротьби, кілька одиниць броньованої техніки і фортифікації противника. Виконавши завдання, зокрема і секретну його частину, повідомляє ГУР, розвідники відійшли без втрат.